Сергій, окремо для вас хочу показати систему мотивації для відділу продажів, там, де є ось ставка, ось є особистий відсоток менеджера, ось є загальний відсоток на весь відділ продажу і є кей пі ай. І є окремо зарплата РОПа, ставка плюс відсоток на весь відділ. І ось у нас вверху є менеджери, тобто зараз вони получають один відсоток. Тобто прив'яжемося, ось у нас є десять мільйонів, десять мільйонів, і давайте ось подивимося. Дивіться, наприклад, так вони получають один відсоток, е, получають сто три тисячі. Давайте додамо так, як пропонується, там один півтора чи один і два, не знаю, давайте півтора відсотка, це буде, тоді у нас вийде сто п'ятдесят п'ять тисяч вже. Ось на півтора відсотка від, від ось цієї виручки, яка в нас вийшла за поточний місяць, десять мільйонів. Тепер давайте подивимося, яка буде зарплата при тому, що я ось О П. Ага, тут у нас немає, ось вона, ось вона, сто двадцять. Так виходить, то так півтора відсотка сто п'ятдесят п'ять буде. А ну я назад верну, один відсоток. один відсоток сто три тисячі. Якщо півтора, один ставлю, півтора відсотка, получається сто п'ятдесят п'ять. А так у нас получається сто двадцять дві тисячі. Тобто це разом на весь відділ. Ось воно все у нас. РОП тридцять сім получить і е, менеджери вісімдесят п'ять. Як іде розрахунок? Ну, в принципі, з цими цифрами ще можна гратися. Або збільшити ставку, або збільшити відсоток. Тут уже, ну, тут уже, ну, тут є багато е, маневрів. Наприклад, ось у нас є три менеджери. Ось, три менеджери. Як я... Е, на кожного менеджера ставка п'ять тисяч. Тобто три менеджера, ставка п'ятнадцять тисяч. Потім є нуль цілих чотири десятих відсотка. Це особистий на кожного менеджера. Це для того, щоб кожний менеджер старався працювати, ну, на свій відсоток особистий. Потім є півтора відсотка, це буде, в цілому це буде бюджет сорок дві тисячі. Потім є нуль цілих п'ятнадцять відсотка, це якби загальний з усього відділу продажів. Загальне шістнадцять тисяч, це от загальне від, від, ось, від десяти мільйонів. Потім, так, і у нас є ще чотири тисячі кей пі ай. На трьох менеджерів це буде дванадцять тисяч. Що входить в кей пі ай? В кей пі ай вони повинні дотримуватися кількість дзвінків виконувати, потім кількість виставлених рахунків, тобто там буде приблизно порахована, на яку кількість дзвінків, на яку кількість виставлених рахунків вони повинні дотримуватися для того, щоб ми виходили, наприклад, по фінансових результатах на план, на заплановані фінансові результати по виручці, по кількості продажів і так далі. Тобто ми десь порахуємо, які це має бути кей пі ай, і вони мають бути, ну, якби, прийняті. Тобто, якщо кей пі ай виконується, то виплачується кей пі ай. Ой. Якщо, наприклад, кей пі ай Не весь виконується, то наскільки не виконано, наскільки якби не, не дотримується кей пі ай. Ну, тут ще можна думати різні варіанти, ну, пропонувати, є багато варіантів. Але тепер дивіться, я хочу показати, що якби на майбутнє. Наприклад, коли ви виростете, да, наприклад, якщо ви будете рости, наприклад, давайте візьмемо ось, наприклад, на серпень місяць наступного року, я тут поставлю, що це буде продаж техніки не тридцять, як зараз, а, наприклад, буде вісімдесят. Тобто буде не двадцять шість мільйонів буде. вісімдесят техніки, двадцять шість мільйонів буде. І тепер давайте подивимося, що у нас є по, по зарплаті. Ось у нас, якщо буде півтора відсотка, ось півтора, то зарплата буде триста дев'яносто тисяч складати. Просто півтора відсотка, і там немає ніяких обов'язательств. Так само будуть, скільки хочеш, скільки дзвони, кей пі ай немає, ставки немає, а нам не треба ця сі ар ем-система і так далі. А тепер дивіться, що у нас виходить, що у нас виходить, коли у нас буде ось така система. двісті п'ятдесят три тисячі проти триста дев'яносто тисяч. І тут є кей пі ай. Тобто вони повинні дотримуватися кей пі ай. Чому така різниця? Тому що відсоток тут нуль цілих чотири десятих. Тобто оця ставка одинакова, вона не збільшується, ставка не збільшується. І кей пі ай не збільшується. Хоча кей пі ай мотивує виконувати потрібну кількість дзвінків, виставляти потрібну кількість рахунків і збирати потрібну кількість грошей. кей пі ай мотивує. У нас збільшиться тільки відсоток, а відсоток у нас тут всього буде нуль цілих чотири десятих плюс півтора, тобто тут півтора відсотка, ну розумієте, да, тут зразу воно збільшує, а тут менший. Але, наприклад, але на сьогоднішній день, якщо брати сьогоднішні показники, тут сто двадцять два вийде, а якщо кей пі ай, якщо півтора, сто п'ятдесят п'ять. Тобто на сьогоднішню ситуацію е, тут вони е, ось так буде. Якщо півтора, сто п'ятдесят п'ять, але якщо ви будете рости, то оцей півтора потім перетвориться на, на триста, ось на триста дев'яносто. Да, тому що відсоток, відсоток, тільки відсоток, відсоток він потім дає більше, якби. А, а ось така система, яка, по-перше, для кей пі ай, тобто, ну, м-м-м, да, моя думка так само, як у, як у вас. Тобто, коли ви будете набирати нових менеджерів, то їх необхідно вже просто ось на цю систему. На цю систему, понаписувати для них інструкції. Тим більше, якщо зараз у вас вже є опит, які вопроси задавати, виписати їх на листочок, на бумагу, це все виписати, успішний опит, якби скласти таку посадову інструкцію для нових менеджерів. Да, коли прийдуть нові менеджери, щоб вони ознайомилися з оцим досвідом вашим успішним і цих, що зараз менеджери, і щоб вони якомога швидше увійшли в роботу. Але ось уже їх садити ось на таку. Ось хочу показати ще окремо для ропа. Роп. Роп теж, наприклад, має якусь ставку, але він потім уже, ми ропа множимо на, РОП, де тут у нас? Ага, ось у нас був тридцять сім тисяч при, при, при теперішніх показниках, а потім буде получати вісімдесят три тисячі. Тобто ми РОПа ставка множимо на нуль цілих три відсотка, нуль цілих три відсотка від усього вже відділу продажів. Від усього. Тобто не частинку якогось чогось, а від усього обороту, повністю нуль цілих три відсотка від цього обороту. Тобто він має бути зацікавлений, щоб оцей весь оборот збільшувався. Тобто робота йде з відділом продажів з усіма, з усіма менеджерами, щоб кожний менеджер продавав більше, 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 більше. Якщо кожний менеджер буде продавати більше, то й у нього буде більше. Тобто в нього завдання зовсім інші, не особисті продажі, а продажі всього відділу. І тому в нього якби відсоток з усього обороту, з усього відділу продажів. А у менеджерів є, а у менеджерів має бути відсоток особистий, де вони будуть старатися робити більше особистих продаж. І якщо хтось працює краще, то він і має заробляти більше. Бо так у вас виходить зараз якби всі одинакові. Чи той, чи той, чи той, але вони всі одинакові. А якщо, а так, то і так само є відсоток на загальний відділ продажів. Тобто, щоб вони також старалися в команді працювати, щоб якщо буде більше, то так і в них буде і такий відсоток більший. І кей пі ай. І ось ставка вам для того, щоб вони виконували ті завдання, які, наприклад, і робота в сі ар ем. І ось, і ось я прописав уже, зараз я покажу вам. А, хіба, хоча я вам вже показував ту систему мотивації, я вам відправляв. Там я, там я все вже прописав, що має робити менеджер. Да? Тобто заповнювати сі ар ем-систему, робити в сі ар ем-системі. Оце входить ось в цю ставку. Ось. Тому, ну, можливо, там з цього відео якби не все, якби ви побачили, не все зрозуміли, але, ну, надальше, ну, і це якби цю е, мотивацію необхідно вже для нових, для нових, тому що, я думаю, не варто ворушити е, ось цих старичків менеджерів, тому що вони можуть це, на це не, ну, не прийняти. І е, ще хуже буде. Тому хай вони працюють так, як є, але нових людей необхідно щось міняти, тому що якщо так само їх приходити і садити на просто ставку, то це такі самі будуть проблеми, як зараз. Потім наш, наша нам та сі ар ем-система і, і так далі. Тому, ну, я думаю, це ще питання якби можна буде обгов-, ну, обговорювати, бо воно якби непросте, але для нових, для нових менеджерів по продажах, мені здається, ну, тим більше економічніше на великих оборотах оця, оця модель оплати праці, вона буде набагато економічніша. Ось я вам уже її показав. Ось, наприклад, коли обороти будуть, наприклад, уже побільші, то тут уже треба буде платити триста дев'яносто тисяч, якщо дати їм став не відсоток півтора, триста дев'яносто тисяч. А тут треба буде платити двісті п'ятдесят три. Хоча РОП буде получати вісімдесят три, і на менеджерів всіх буде сто сімдесят. На менеджерів. На три менеджера сто сімдесят.
Да. Три менеджера будуть получати сто сімдесят при ось таких об'ємах, якщо вийти на об'єм двадцять шість мільйонів. Ну ось, я оце хотів би е, просто показати на цифрах е, в даний момент по, по поводу мотивації.